Зошити, ручки, щоденники, рюкзаки та багато чого іншого, що допоможе зробити навчальний процес і цікавим, і корисним для здобувачів знань. Хтось з юних українців лише піде у перший клас, інші продовжать навчання. Однак всім необхідні канцтовари, а також шкільна або спортивна форма. Є й ті учні, які навчатимуться онлайн, там менші витрати, але вони все одно є. До речі, далеко ще не всі батьки вже закупили все необхідне для навчання.
Ні, ми ще нічого не купували. Якщо чесно, ми онлайн і в нас є список, він зовсім невеликий. Купили зошити.
У нас двійня, тому ще ми не підготувалися, поки віддихаємо.
У нас нема таких прям чітких критеріїв до форми. 2,5 роки вони займалися онлайн, оцей рік вони підуть офлайн.
Ми взагалі самі з Дніпра і ще нічого не купували, тому що самі не знаємо, чи буде повністю в нас 1 вересня, тому що воно переноситься, тому що вихідні. Нам класний керівник має зателефонувати наприкінці серпня і сказати, що купувати, чи потрібна буде форма, тому що будуть онлайн-уроки у першому класі.
Серед батьків були й ті, хто заздалегідь закупив більшу частину з необхідних шкільних товарів та досить добре орієнтується на цьому ринку. Деякі порівнюють ціни минулого року з нинішніми. На певні види товарів вони відрізняються у бік збільшення.
Купували вже зошити, ручки, олівці, <laughs> все необхідне вже є. В нас воно в другому класі, тому те, що залишилося з минулого року, ми перенесли на цей рік, там тільки додавалися ті зошити, яких не вистачає, все, тому витрати не такі великі.
Минулий рік ми купували зошити, канцелярію, олівці, ручки таке. Пішло в районі 500 гривень.
Ну, ми всі знаємо, що ціни збільшуються. І я навіть можу вам сказати, що у мене наплічник був той самий, що у старшого в минулому році, і я його шукала дешевше, але максимум, що я знайшла, це я подорожчала десь приблизно на 700 гривень.
Деякі діти такі ж відповідальні, як і дорослі, тому разом зі своїми батьками або бабусями ходять до магазину канцтоварів купувати необхідне для школи. В одній з крамниць ми зустріли дівчинку Кіру, яка добре знає, що їй потрібно для навчання.
Щоденник, рюкзак, лінійку купую, нові фломастери. Я купую ручки, новий блокнот. Буває таке і підставки для олівців.
Більшість дітей, що підуть 1 вересня у школу, здебільшого скучили за навчанням, однокласниками та улюбленими предметами, тому психологічно вже готові до нового навчального року. Ти хочеш до школи вже?
Так.
Ти скучив за товаришами, за однокласниками, за вчителями?
За вчителями не дуже, а за однокласниками так.
Не за ком не скучено, а хочу на фізкультуру.
А які взагалі предмети ти полюбляєш? Які тобі подобаються?
Математика, фізкультура, все.
А які у тебе оцінки?
Дванадцятки, одинадцятки, десятки, дев'ятки.
За 2 тижні пролунають шкільні дзвінки, і діти сядуть за парти здобувати знання. Тому дорослим треба зробити цей процес комфортним як фізично, так і психологічно. Побажаємо всім батькам та їхнім дітлахам добре відпочити, насолодитися залишком літа і з новими силами увійти у навчальний рік.